Ефект підтвердження. Чому ми бачимо лише те, у що віримо? Уявіть, що ви шукаєте інформацію про якусь тему, наприклад, про користь певної дієти. Ви знаходите дві статті. Одна каже, що ця дієта дуже корисна і допомагає схуднути. Інша, що вона шкідлива і неефективна. В яку з них ви швидше повірите? Більшість людей схильна довіряти саме тій інформації, яка підтверджує їхні власні погляди і переконання. Це явище має назву ефект підтвердження, і воно впливає на те, як ми збираємо, сприймаємо та пам'ятаємо інформацію. Ефект підтвердження – це психологічний феномен, який проявляється у тому, що люди схильні шукати, інтерпретувати та запам'ятовувати інформацію, яка підтверджує їхні вже існуючі переконання і погляди. Все, що суперечить цим переконанням, часто ігнорується або піддається сумніву. Уявіть собі, що наш мозок працює як фільтр. Він пропускає ту інформацію, яка підходить під наші переконання, і відкидає ту, яка з ними не співпадає. Навіщо нам потрібен цей ефект? Можливо, здається, що така вибірковість – це просто обмеження, але насправді це природний захисний механізм. Він допомагає нам зберігти психологічний комфорт і впевненість у собі. Якщо ми починаємо сумніватися в усьому, у що вірили, це може викликати тривогу і невпевненість. Ефект підтвердження допомагає нам швидше приймати рішення і тримати стабільність у світосприйнятті. Щоб краще зрозуміти, як працює цей ефект, уявімо, що у вас вже є певна гіпотеза. Наприклад, я вважаю, що люди, які займаються спортом, завжди здорові. Коли ви зустрічаєте людей, які регулярно тренуються і виглядають здоровими, ваш мозок швидко запам'ятовує цей факт і використовує його як доказ вашої гіпотези. А якщо хтось із спортсменів захворіє, ви, можливо, поясните це винятком або ігноруватимете цю інформацію. Ефект підтвердження проявляється у багатьох сферах життя. Люди часто вибирають новини, які підтримують їхні політичні погляди, і уникають контенту, що суперечить їм. Соціальні мережі посилюють цей ефект, показуючи нам переважно той контент, який ми вже любимо чи схвалюємо. Так формується так званий інформаційний кокон або фільтр бульбашка, де користувач бачить лише ті новини і думки, які відповідають його поглядам.
Здоров'я. Якщо людина переконана, що певна дієта є ефективною, вона буде звертати увагу тільки на інформацію, яка це підтверджує, і буде ігнорувати відомості про протилежні факти або можливу шкоду. Особисті стосунки. У стосунках ефект підтвердження проявляється так. Якщо ви вважаєте, що хтось нечесний, то кожен його невдалий вчинок підтверджує це переконання, навіть якщо загалом людина поводиться чесно. Вперше ефект підтвердження детально досліджував британський психолог Пітер Ватсон у 1960-х роках. У його експериментах учасникам пропонували оцінювати гіпотези, а потім відбирати факти, що їх підтверджують. Результати показали, що люди надзвичайно схильні шукати інформацію, що підтверджує їхні припущення, замість того, щоб об'єктивно оцінювати всі докази. Інші дослідники звертали увагу на те, що цей ефект відіграє ключову роль у формуванні стереотипів і упереджень. Коли ми маємо певні уявлення про групу людей, ми помічаємо тільки ті випадки, які підтверджують ці уявлення, і ігноруємо протилежні. Ефект підтвердження може суттєво обмежувати критичне мислення і перешкоджати прийняттю об'єктивних рішень. Він спонукає нас не помічати важливу інформацію, бути упередженими і закритими до змін. Це одна з причин, чому важко змінити думку, навіть коли нові факти очевидні. Негативні наслідки ефекту – обмеження в пізнанні світу. Через ефект підтвердження ми не отримуємо повну картину дійсності. Ми відбираємо лише ту інформацію, яка підходить під нашу картину світу. Люди часто не хочуть слухати альтернативні думки або навіть відкидають їх без розгляду. Оскільки кожен бачить світ через власний фільтр, виникають непорозуміння і суперечки. Ризики у прийнятті рішень. Наприклад, у бізнесі це може призвести до помилкових стратегій, а у медицині – до неправильного діагнозу. Як боротися з ефектом підтвердження? Попри те, що ефект підтвердження – природний механізм, є способи зменшити його вплив. Перше. Активно шукайте альтернативні точки зору. Не обмежуйте себе інформацією, яка лише підтверджує ваші переконання. Намагайтеся читати різні джерела і слухати інших.
Друге. Критично оцінювати джерела інформації. Пам'ятайте про можливі упередження і перевіряйте факти. Третє. Спілкуйтеся з людьми, які мають інші думки, і намагайтеся зрозуміти їхню позицію. Четверте. Ставте під сумнів власні переконання. Питайте себе, чому я вірю саме в це? Чи є докази протилежного? І п'яте. Розвивайте навички критичного мислення. Це допоможе не лише розпізнавати ефект підтвердження, але й взагалом краще орієнтуватися у світі інформації. А також ви можете застосувати психологічні техніки для усвідомлення ефекту. Наприклад, метод «Адвокат диявола». Навмисно шукайте аргументи проти своїх переконань. Друге. Ведення щоденника думок. Записуйте свої судження і намагайтесь шукати докази за і проти. Третє. Рефлексія після прийняття важливих рішень. Аналізуйте, чи не впливали ваші упередження на вибір. Історія людства багата на приклади, коли ефект підтвердження призводив до масштабних помилок. Наприклад, довгий час вважалося, що Земля – центр Всесвіту. Ця ідея підтримувалась багатьма вченими і суспільством, а всі докази, які ставили її під сумнів, ігнорувалися. Переосмислення світогляду вимагало великих зусиль і змін у науковому мисленні. Ефект підтвердження – це природна риса нашої психіки, яка допомагає нам зберігти внутрішній баланс і приймати рішення. Водночас ефект може обмежувати наше бачення світу і заважати розвитку. Усвідомлення цього феномену – перший крок до більш свідомого і відкритого мислення. Спробуйте ставати уважнішими до власних упереджень і відкриватися новим ідеям. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.